Кубок Івано-Франківська виборювали юні боксери. Традиційні 9-ті міжнародні змагання з боксу зібрали понад сотню вихованців юнацько-спортивних шкіл України та зарубіжжя. Про престижність турніру свідчила присутність серед почесних гостей учасника Олімпійських ігор, чемпіона світу з боксу серед юніорів Сервіна Сулейманова, заслужених майстрів шкіряної рукавички Івана Сичова, Василя Тинкована, Івана Андрусишина. Упродовж 3 днів юнаки та дівчата різних вагових категорій вели поєдинки за кубок турніру і номінації міжнародних змагань «Кращий боксер», «Найбільш технічний боксер» і «За волю до перемоги». Цієї номінації удостоївся івано-франківський боксер Віталій Артемчук. В підсумку обласна ДЮСШ посіла перше загальнокомандне місце.
Спортивна школа має певні досягнення в боксі, особливо серед дівчат. Значить, є чемпіонки світу, срібні призери, бронзові призери, переможці і чемпіони України. Ну і популяризація боксу на західному регіоні, плюс на Україні. Я думаю, що наші дівчата вже досягли того рівня, щоб поїхати на Олімпіаду слідуючу, яка відбудеться в Бразилії.